Перед вами запитання зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі тринадцятого року. Фільварок – це форма господарювання козаків, селян, міщан чи шляхти. Це питання є цікавим тому, що часто плутають. Раз селяни працювали на фільварку, то, можливо, це форма господарювання селян. Насправді ж, фільварок – це власне господарство феодала, тобто зазвичай шляхти, прибутки від якого повністю йшли в його розпорядження. Фільварок засновувався на панщині праці селянина. Продукція в ньому вироблялась не тільки для внутрішніх потреб, але й на продаж. Під фільварки зазвичай відводилися найкращі землі – орні, сіножаті, місця з бортями, боброві гони тощо. Як правило, відбирали ці землі у селян. При цьому селян зганяли з земель або зменшували їхні наділи, або ж давали їм землю гіршої якості. Швидкому зростанню фільварків в Україні сприяла аграрна реформа короля польського і князя литовського Сигізмунда другого Августа, що розпочалася з тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року. Ось з вами наша правильна відповідь. Не забувайте, що фільварок – це форма господарювання шляхти, на якій працювали селяни, відробляли панщину.